Друзі, у мене є більше шістдесяти книжок і каталогів. Це наче прописаний шлях, як я йшла до а, пізнання і як брала інформацію, звідки брала, для того, щоб е, виконати свою певну місію. У мене було бажання е, таку програму отримати від Творця, з допомогою якої можна, може кожна людина бути здоровою. Не сто процентів, але хоча б на процентів сімдесят. А людина в сто процентів винна в своїх хворобах і її рід. Але ми поки що не про це. І в одній книжці я дала всі шість методик, з допомогою яких може людина самостійно підтримувати свій стан здоров'я і бути довгий певний час здоровою і ефективною в житті, успішною в житті. В мене є книга, яка називається «Духовний гармонізм». І саме там всі ці практики зібрані і показані. Але на той момент і до сьогоднішнього дня я ніяк не могла зрозуміти, яким чином енергії хвороб потрапляють в е, певний простір. І я не могла зрозуміти, що то за простір. Так, духовний простір, це так називають, що це все це духовний простір. Але то не було духовним простором. То було щось таке, що я не могла усвідомити до кінця. І от на сьогоднішній день я можу сказати так, фізичне тіло, так, це людина. Духовне тіло – це енергетичні складові і зв'язок з Творцем, Богом, як хто хоче, так називає, але я знаю, що це зв'язок з Творцем, тобто з голограмою здорової людини, яка є в космосі. Її ніхто не бачить, в більшості бачить, можливо, частково, але я не про те. І я ніяк не могла знайти, де і хто тримає, де та ніша, куди йдуть наші енергії, хвороб, проблем і всього того, що ми творимо. Це називається продуктом Д Н К. Отже, момент, наприклад, травми, да, якась підвивих ноги. Ну, людина йшла, підвивихнула. І в цей момент е, виникає що? Зупинка, да? Зупинка. Зупиняється людина, біль, вона чекає, коли біль пройде, біль пройшла, людина пішла, але цей спазм залишився в цьому стані очікування. Отже, навколо за е, простором фізичного тіла є ще тіло Очікування, в якому всі інформа... вся інформація, як родова, так і соціальна, знаходиться, тільки та, яка утримує в собі стан очікування. Отже, це така ніша, в якій зберігаються всі види хвороб, всі види проблем, всі види створених людьми продуктів Д Н К. Тому це є охоронна зона злої темної сили, як люди називають. Да? Але це не є зла темна сила. Це люди самі створили своїм станом. От зупинка, да? Зупинилась, тіло чекає, коли людина прийде і зробить там якісь маніпуляції, і вона зможе піти, тобто рух відновиться. А так зупиня... біль пройшла, є таке свойство, знімається біль самостійно. Біль пройшла, але спазм залишився. Отже, що я хочу донести? Очікування має фізичне тіло. І коли воно очікує допомогу, це формується така структура. І ця структура буде збільшуватись, збільшуватись постійно від тієї кількості часу, коли прийде допомога цій людині. Може й зовсім не прийти. І таким чином ця структура очікування може зайняти все тіло. Або, наприклад, і ця структура створює хвороби. То скажіть мені, якщо тіло стоїть в одному місці, в очікуванні, куди будуть думки йти? Думки йдуть сюди, розум, да? Свідомість сюди йде, в біль. Потім забуваємо, що вона там болить, але енергетичний зв'язок, імпульси мозга йдуть сюди все рівно, в цю структуру. Людина вже не може мислити, тому що якщо вона думає бігти сьогодні, швиденько пробігтись там по своїм планам, але енергетичний потенціал йде в момент травми і насичує травму, звідси йде імпульс: стоять, почекай, мені тут болить, ти не можеш побігти, ти не маєш права мені робити біль. Це несвідомо, це е, так діється. І людина е, думає, що мені робити далі, якщо я буду бігти, в мене буде біль. Значить, ця м, справа, е, від якої, е, яка залежить від того, щоб прискорити рух, е, мені не підходить, мені потрібно шукати щось інше. І людина виходить із свого е, шляху, який був намічений до Травми. Тобто очікування. Очікування. Людина очікує, коли пройде, але нічого не робить. І тепер тіло очікує, розум людський очікує. І в очікуванні, чи може людина далі кудись піти? Може, але вже не таким прискореним шагом, кроком вона буде відставати. Отже, між людиною і біополем, енергетичними згустками є ще один простір, простір очікування, в якому знаходиться все, що ми творимо. Те, що творить тіло, біль, через те, що ми створили проблему. І через це поле очікування люди мають свойство спілкуватися, мають свойство зупинятися в розвитку. Отже, причина наших всіх проблем криється е, через, починається в травмі і криється в атмосфері очікування. Символи для того були прийняті, щоб руйнувати оці наші затримки в, в русі, затримки в наших планах, затримки, а вони створюються. Енергія ж нікуди не дівається. Ми машина, яка виробляє дуже велику кількість енергії. І якщо людина не йде по своєму шляху, не виконує свої задачі, які він повинні, або стримується шлях, то енергія перетворюється в баласт. Отже, це те, що нам заважає жити. Всі мої методи, їх шість для відновлення функцій і е, пришвидшити свій розвиток, звільнившись від цього очікування баласту. Зараз війна, і в нас більша кількість людей живуть в очікуванні, коли вона закінчиться. І немає стимулу, не може людина вийти із цього очікування і піти шляхом розвитку. Вона зупинилася. І так зупинилася вся Україна. Пора виходити з очікування. Отже, руйнуєте в собі енергетичні згустки, створені е, хворобою, по-перше, по-друге, своєю, фізич-, своїм фізичним тілом і е, розумові страхи та інші перешкоди. Вони теж знаходяться тут, в очікуванні.